Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися серпень для Володимира Зеленського. Коротенький, на три-чотири карти. Розклад просто. Покажіть мені головні події серпня для Володимира Зеленського. Головні події серпня для Володимира Зеленського. Чого йому опасати, що його чекає, до чого йому бути готовим і так далі. Серпень для Володимира Зеленського. Е, Ограничено, е, ограничення його движений, да, його, м, скажімо так, ну, це те, що ми зараз бачимо. Він хотів прийняти закон, наїхала улиця в лапках, організувалися е, м, пр- протести і не дають е, зробити те, що він хоче робити. Зав'язують руки, обставляють мечами, зав'язують очі, і ця карта ще може б- б- про те говорити, що він багато чого ще не знає, а більше всього узнає. Правосуддя. Будуть засуджувати, угрожати розправою, правосуддям, тим, що ми тебе знесемо, і так далі, і так далі. Для нього це буде переломний місяць, карта смерть, карта трансформації. Він передивиться і, можливо, поміняє, скажімо так, все своє мировоззрение, все своє бачення людей, світу, законів е, і так далі, і так далі. Да? Такий кармічний місяць, правосуддя з смертю, але я хочу вам сказати, що по колісниці він вийде победителем. Він викрутиться і на цей раз, е, чому я лично дуже рада. Але місяць буде досить важким. Досить важким. Багато з якими ілюзіями, багато з якими людьми він розстанеться. Е, Багато що піде з його життя, з його голови, з його думок е, і перевернеться на сто вісімдесят градусів. А, можливо, йому відкриються очі. М, По правосуддю будуть прийняті якісь міри по тому, щоб е, багато чого пішло з його життя ба- або багато хто. Але е, по колісниці він вийде переможцем. Так, <clears throat> так тому і быть.